Мене звати Ірина, і я допомагаю жінкам створювати свої стани та вміти взаємодіяти зі своїми божественними частинами. Я маю таку чудову колоду богині Древньої Греції, які саме допомагають виявити ті архетипи богинь, які в нас зараз є, та проявити ті частини, які саме в цей період у нас лідирують та які можуть допомогти нам в реалізації наших планів, наших ідей і взагалі нашого жіночого розвитку. Є вісім архетипів, які повинні ми, кожна жінка, знати та вміти з ними взаємодіяти, вміти переключати їх, вміти гармонізувати, балансувати між ними. І коли ми точно знаємо, який в нас зараз в цей період проявлений архетип, то ми можемо допомогти цій енергії проявитись найкращим чином. Тож, пропоную через цю колоду зрозуміти, наскільки наступний місяць, а це буде лютий дві тисячі двадцять четвертого року, що яка саме енергія буде і взагалі, що допоможе, яка богиня проявити найкращі свої якості. Тож, починаємо. Так, вона вже сама карта випала. <laughs> Пропоную подивитись на карту та подумати, що вона для вас означає. Тут саме є дві чудові жінки, які тримаються разом. Подумайте, що це для вас, чому саме ці жінки і взагалі чому вони тримаються та йдуть в одну сторону. А навіть не йдуть, вони кудись поспішають. Одна дивиться в одну сторону, інша в іншу, але вони йдуть одною, одну, одним шляхом. І саме в таких легких енергіях, саме відчуваючи свої стани. Так, ми можемо подивитися на якісь деталі, які нам прямо ми бачимо по карті, та відчути саме, що нам хоче сказати ця карта. І я трохи розкажу про саме цю богиню, яка у нас попалась. Це богиня Персефона. Це богиня дівчина, богиня та, яка потім в подальшому себе трансформувала в глибинну, таку мудру та інтуїтивну жінку. Саме Персефона – це жіноча енергія. І рекомендації щодо того, як провести в яких енергіях, вона каже, що потрібно відчувати себе та проявляти яскравість життя, вміти контактувати зі своєю внутрішньою дитиною, вміти її проявляти. Іноді потрібно щось зробити для себе такого, чого не робили ми в дитинстві, тому що ми були дітьми, а зараз ми з позиції дорослого можемо покращити зв'язок саме з нашою дитиною. І нам Персефона каже, що радій своєму життю, насолоджуйся кожною хвилиною, Адже задоволення закінчується раніше, ніж життя. Тому не просто так вона каже, що потрібно саме жити тут і зараз, відчувати свої стани, вміти реалізовувати себе. Але іноді в неї є такий момент, що вона не бере відповідальності, вона не вміє слухати себе, тому що звикла, що хтось їй щось скаже зовні. Але в неї є можливості прокачати свою внутрішню опору та саме взростити себе як дорослу, інтуїтивну, екстрасенсорну жінку, яка може подалі допомагати іншим жінкам в цьому, саме в створенні свого стану. Якщо було цікаво, якщо подобаються такі розклади на місяць або, можливо, на тиждень, я чекаю ваших коментарів, чекаю також реакцій і буду продовжувати. Буде більше карт, будемо розширяти цю рубрику. Дякую.